Що робити з мудаками? А хто такі мудаки? Ну, в моїй суб'єктивній думці, це люди незадоволені життям, точніше, це люди, які думають, що їм всі щось винні. Держава, батьки, друзі, керівник, суспільство і тому подібне. І вони це недовольство в собі накоплюють і інколи випльовують в соціум, інколи випльовують на тебе. Ну або на мене. І часто хочеться їм пояснити, що вони не праві, інколи хочеться пояснити в жорсткій формі, але зі мною є одне правило, яке вже я використовую ну, дуже багато років. Цим людям саме мудріше дати тишину, точніше пожаліти їх. От уяви, людина зранку просинається озлоблена на тебе там, чи на соціум, плюється весь день желчю, і потім лягає спати з тим самим настроєм. І наступний день, і так роками. Цю людину можна тільки пожаліти, попробувати підбадьорювати. Якщо вона не розуміє тебе, значить просто замовчати і піти зі сторони. Ще раз, пожалій мудака і не трать час на цих особистостей. Вони не міняються. Постав себе на місце його. Представ, як це важко їм жити все життя озлобленими на щось. Подумай на рахунок цього, мудаків сюди багато, інколи ми ними також буваємо. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.